Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя область, що там буде відбуватись. Бачимо гарні новини з фронту, все ж таки вперед-вперед йдемо. І тоді, тому, хто там дуже сильно сумнівався, хлопці, дівчата, вже все в процесі, але будемо дивитись нюанси, тому що оці питання про АЕС, вони турбують всіх. Зразу скажу, не дуже добре мені йде по ньому. Я вже три-чотири рази передивлялась. І, ну, знаєте, коли ти бачиш, ну, не дуже добрі новини. Хоч ще раз такий, та ні, давай ще раз подивимо, та ні, давай ще раз. Вже око сіпається, тому що, ну, у них ці плани змінюються, як вітер. Туди-сюди ганяють вони ці думки, що з нею робить. І чомусь вони не вважають, що то буде їх проблема, якщо з цією АЕС щось станеться. Ми будемо з вами записувати відео під звуки сирен. Кому чутно, не лякайтесь. Запоріжжя. Це так символічно, знаєте. І весь світ від вас залежить, да? Тут, знаєте, яка мені не подобається інформація? Що чекаємо на якусь допомогу, прийняття рішень, а тиша за повішеним, це значить, що якийсь час ще треба чекати. Важливе питання не вирішується. Захищаємо кордони, намагаємося жити мирним, радісним життям, але не дуже буде виходити. Буде сумна, сумна ситуація, але вона ж, знаєте, як чомусь навчить і дадуть гроші. Це як у нас з укриттями, да? Вибачте, довели до того, що люди загинули, і потім тільки схаменули, що треба ж відкри... відкривати ці укриття. Запоріжжя, покажи мені, підсвіти. Небезпека руйнувань. А інфраструктурний об'єкт, мої зайки. Будемо зараз дивитися ще.
Кажу, треба було краще захищати. Є якась ціль важлива, ми знаємо про неї, а є, але є небезпека. Наганяємо ворога і всередині міста. Як криси почнуть біжати, все зрозуміло, криси біжуть. Ну і при владі також це може бути. Багато якоїсь допомоги. Люди будуть потребувати, багато людей потребують допомоги. Це є небезпека велика для міста, після якої будуть якісь важливі суди над ворогом, трибунали. Як буде збиратися влада наша і думати, що робить, ну, вище, найвище, і консультувати, що робить взагалі з містом, якесь важливе рішення буде прийматися. Ми йдемо вперед-вперед, йдемо вночі. Ну, що ти хочеш мені по... Знаєте, як буде якась провокація, ця карта завжди показує нам АЕС. Буде провокація, але як Божим провидінням щось нам вдасться як уникнути. Знаєте, щасливий випадок. Ми Енергодар подивимося ще раз, але по Запоріжжю вже транслює. Це п'ять-сім днів найближче. Рух вперед, десь ми ще чекаємо і на якусь підтримку. І вона прийде, ця підтримка. Знаєте, що біда? Що хтось зливає всі наші плани до кожного кроку на фронті і по місту. І цю людину буде викрито, і так буде страшно, тому що вона дуже сильно впливала на, в принципі, на державу в цілому. Проїзд важливих людей. Можливо, тут і залишаться, як військові, хтось високопосадовець, хтось буде керувати зсередині, знаєте, звідси, важливими справами. Стільки зрадників показало, що стає трошки моторошно. Що ще хоче по Запоріжжю сказати? Покажи мені Запоріжжя. Ну, є важливий план, ми знаємо. Чекаємо на обстріли з повітря. Чомусь, можливо, я щось перехоплюємо, якусь інформацію. Але щось буде, бачите, як заходити. По воді над водою йде. Бачите, йде, летить по воді, з води. Тут вони будуть ще кошмарити, намагатися на ті об'єкти, які на воді. Тут дуже обережно. Хлопці на фронт, а фронт вперед-вперед.
Знаєте, як кажуть, рух, звичайно ж, є на фронті, але, як, знаєте, от не вчитуйтесь у всі новини. От якщо вам щось напишуть, що там десь щось не вдається, от не треба це розганяти, цю зраду. Воно може бути інформація, що трошки десь ми там буксанули або втрати. Ну нічого. Кажуть, що потім буде ще краще. Вперед-вперед. Запоріжжя. Запоріжжя. Хто у нас тут військовий важливий такий, керує процесом? Хтось, кого ми не бачимо, але він в області вже є. Хоче, хотіла матюкнутися, ворог по жінкам з дітьми вдарить, але є можливість захистити. А от об'єкт по воді, на воді є небезпека. Захисту, знову кажуть, недостатньо. Щось може бедабум бути, може. Передмістя горить, дуже гучно. Але знаєте як, кажуть, що те, що ворог намагається зробити, вже не змінить. Все ж таки це правда, не змінить хід. Вже ніхто не буде зупинятися. І ворога показує, що зброї недостатньо. Вже не стільки, скільки було, щоб Запоріжжя кошмарить. Ну що, Василівка, Василівський напрямок, що нам дозволять сказати? Небезпека велика для населення, тому що ми будемо, ну, там є їх захист, але ми знайдемо, як пробити, причому можемо знайти із середини, середини міста можливість, як пробити їх захист. Пологи. Смерті військових і щось там, я не знаю, наскільки там можна щось підтопити, але щось там буде пов'язане з водою. Пологи, Токмак. Ну, вперед, вперед, навала, навала, йдемо. Ну, в той бік йдемо, рухаємось. Е, Мелітополь страшне. Ой, там у них ще свято, Мелітополь. Вони ще там щось святкують. Ну, хай сидять, святкують. А потім, знаєте, таке відчуття, що вони на підпитку будуть щось святкувати, а тут ми. О, їм буде весело. Ну, ми їх спалимо. За Мелітополь вони також будуть щось кошмарити інфраструктурні нам об'єкти. Коли ми там будемо близько, то дуже обережно. І це, знаєте як? Якийсь от як прорив в той бік буде, а потім якась ситуація невідома, мало новин, і підуть обстріли інфраструктурних об'єктів в області. І тоді ми розуміємо, що Мелітополь дуже близько. Бердянськ.
Ну, ми сили готуємо. Знаєте, великі втрати чомусь. Ну, туди, в той бік чомусь показує наші дуже великі втрати. Змінюємо трошки план і обстріляємо. Там гучно буде. Бердянськ, у вас дуже гучно. Якось показує, нема керування містом. Ну, може, орки кудись подінуться. Самі. Не бачу, що бігли, але бачу, що ми рухаємось вперед. Е, може, неправильно сказала, вони будуть відступати, але не так, що вони цілеспрямовано нам просто прийшли і ключі від міста віддали. Зрозуміло, да? Енергодар. Енергодар небезпека, і вони там самі щось будуть підривати, знаєте, вони будуть щось там своє, як сліди зачищати. Енергодарська АЕС або Запорізька АЕС, да? Кажуть, небезпека, небезпека для людей, для дітей. Ух, там щось горить сильно. І знову, от, от була інформація, да, по Запоріжжю, що буде якась небезпечна ситуація. Мені здається, що там буде, от, от знову та ж інформація, що є правосуддя по небезпечній ситуації, по АЕС, ну провокація якась, але за, знову колесо фортуни. От початок розкладу можна подивитися, що на нашій боці буде, і ми уникнемо великих ускладнень. Зараз так іде. Але на території щось будуть підривати. І потім, після цієї провокації, вже ворогу нема куди діватися. АЕС буде виток радіації? Поки ні, кажуть, буде виток радіації. <clears throat> Поки контролюємо. Зараз. От як ми в той бік, як кажу, да, повернемо, там будуть руйнування, неприємні моменти. Ну, дивлячись те, що я бачу, от дослівно, як кажуть, да, що зрив, смерті на містах, пішла трошки смерть, але водо, вода щось загасить, заглуше. Обстріл буде. Слухайте, тут можливі провокації великі. Два тижні будуть дуже складні. Казали, я питаю, буде виток радіації? Він каже, не зараз, пізніше. Але не показує великі проблеми. Знаєте, як показує? Показує, ну, момент такий, що, да, є неприємності, але фух, нормально. Фух, там обійшлось, знаєте? Ну, тут так дуже така хитка ситуація, тому що смерть іде.
І гасить вода. От якось так. Ну, те, що там вона пожежу гасить, а от як забирає на себе цю смерть. Ну так покажу. Я не атомщик, слава Богу. Я не розбираюсь в цьому. Гуляйполе. Гуляйполе бачить дуже багато всього різного. Але вже не до Гуляйполе буде ворогу. Не буду уточнювати інформацію. Тут кажуть, що, можливо, у вас трошки буде постабільніше, знаєте, якийсь момент, що звуки взривів від вас трошки віддаляться. Оріхів. Оріхів там війська тянемо ми. Тобто ми рухаємось далі. Там це з Оріхова далі ми рухаємось. Бо отут буде на цьому напрямку якась неприємна дуже для нас ситуація. Ворог нас як в пастку візьме, але йому самому потім буде нікуди діватися. Отут будуть такі новини, знаєте, сумнуваті. Хто ти? Скажи мені, кого ми дивимось? Вільнянськ. А що ти хочеш? Я не знаю, що у вас там є за водойми. Щось поруч прилетить біля води. Ворог щось там планує. П П О він вважає, що там десь стоїть. Все, я зрозуміло. Він хоче прощупати, зруйнувати захист по воді, ну там біля води. Десь бами в, в районі будуть, але місцеві, місцеві <clears throat> ні, можуть, можуть бути наслідки для місцевих, кажуть. Ну, от якось голосно буде, шумно. Загальна ситуація по області. Чекаємо ще на якусь допомогу. Щось іде. Нескінченний потік. Але, каже, то замовч, ну, мовчи, не треба то знати. Треба то знати. От таке відчуття, що нам за кожне щось руйнування наше, за кожен буде все більше і більше, от нам щось руйнують, ми все більше і все більше допомоги отримаємо. Буде військова допомога, буде. І кажуть, що смерть іде вже по нашій землі, от дословно кажу, дослівно. І бачать, що вона її тут стільки, що їй самі страшно, бачите? Що смерть приходить, і все, її все менше, менше, менше тієї смерті буде. Вона вже наситилася майже. Отак от. Тобто вже хід подій на наш бік перейде. Вже, вибачте, ми тут хазяїва ситуації.